Це перші хвилини Алли та її доньки Анни у Новій Зеландії. Полетіти за океан родина вирішила після початку повномасштабного вторгнення Росії.
Ми з Дніпропетровської області, невеличке місто Верхньодніпровськ. Ми спочатку просто намагалися виїхати з України, щоб дитина не застала цього жаху, бо ніхто не знав, що буде далі.
Українські переселенці у Новій Зеландії можуть перебувати лише зі спеціальною візою.
І при цій візі вся нагрузка дається на родичів, які запрошують своїх родичів з України. Вони несуть повну відповідальність за тих, кого запрошують.
Спершу цю візу видавали лише близьким родичам новозеландців чи людей, які мають посвідку на проживання. Проте згодом коло родичів розширили і трохи змінили умови.
Це може бути не лише прямий родич, як мама, тато, дружина, діти, дорослі діти, хочу наголосити. Це може бути таке більш ширше коло родичей, наприклад, тьотя, дядя, племінники, їх теж можна тепер привозити. Бабусі, дідусі так само можна їх привозити. І розширили коло тих людей, які можуть подати заявку і запросити українців. Тобто зараз може подати будь-хто, хто має українське коріння. Спонсором може бути будь-яка особа чи організація в Новій Зеландії.
Зовсім маленькі переселенці у Новій Зеландії мають шанс потрапити до дитячих садочків. Приймають навіть немовлят. Проте тоді батькам доводиться оплачувати послуги самостійно. Якщо дитині більше 3 років, то надаються безкоштовні 20 годин на тиждень. Все, що понад, за додаткову плату.
Часто організовують такі маленькі садочки в будинку, де люди живуть. Вони там собі організовують садочок на 5-6 дітей, можливо, 10 дітей, але то мають бути спеціальні умови, і вони мають відповідати тим умовам.
Шкільна програма в Новій Зеландії розпочинається з 5 років і триває 13 років. До якого саме класу зарахують українських переселенців, зазвичай визначають згідно з віком. Звертають увагу і на те, чи володіють діти англійською мовою. Якщо ні, то організовують спеціальні іноземні класи.
Але не тому, що вони гірші, ці класи, і не тому, що в них там якась інша програма, чи їх якось намагаються відділити, а тому, що в тих класах для іноземців їм допомагають вийти на певний рівень з мовою, в них є куратор, який допомагає їм вчитися, допомагає вчити предмети, допомагає вчити мову.
Алла разом з донькою зараз проживає у своєї сестри в місті Данідін. Дівчинку одразу зарахували до звичайної школи.
Мене взяли в звичайний клас, але просто у мене були ще додаткові заняття. Мене могли забрати з уроку Наприклад, там англійської мови, коли всі разом вчать, а мене забирали, і я вчила англійську з окремим вчителем.
Середня школа у Новій Зеландії починається з 9 класу. Учні можуть вибирати предмети, які хочуть вивчати. Анна обрала для себе заняття з музики.
Діти готуються до свого майбутнього життя і університету заздалегідь, тобто вони, в принципі, знають, чим вони хочуть займатися, куди вони хочуть йти. І вони собі обирають предмети, розраховуючи з того, що їм цікаво і що їм потім знадобиться. Є певні кілька штук обов'язкових, як, наприклад, математика чи англійська мова. Все інше, що хочеш.
Якщо учні хочуть змінити один предмет на інший, це не проблема. У Новій Зеландії процес навчання проходить досить демократично. Часто учні виконують групові завдання чи розробляють різноманітні проєкти. Загалом вчителі намагаються показати, як використовувати здобуті знання на практиці.
В них постійно якісь експерименти, в них навіть статистика, вони вивчають статистику, математику як статистику, і в них статистика наближена до життя. Тобто вони роблять завдання, наприклад, яка кількість студентів користується автобусами в конкретному місті, в якому вони живуть.
Домашніх завдань в школі практично не задають. Вважається, що увесь матеріал діти мають засвоїти на уроці. Анна зізнається, винятки бувають, але зрідка.
Якщо ти щось не вспів зробити в класі, наприклад, якийсь тест, або тебе не було в школі, ти можеш його зробити вдома.
Щодо вищих навчальних закладів, то українські діти також можуть здобувати там знання. Щоправда, навчання платне, проте немає вступних іспитів. У школі діти отримують бали і вже з ними вступають до університетів. Якщо балів не вистачає, то абітурієнти з легкістю можуть повторно пройти той чи інший предмет у школі. Анна тим часом у своїй школі єдина українка. Каже, що зустріли її привітно.